Ціни на бензин уперто повзуть угору. Кілометр Києвом на своїй автівці обходиться близько 2 гривень. Як економлять пальне українські водії, дізнавався наш кореспондент ЯРОСЛАВ МАРЧЕНКО.
Олексій уже 10 років працює таксистом. Вулиці Києва знає як свої п'ять пальців. Каже, найбільше пального витрачається у заторах, тому він відслідковує ситуацію на дорогах міста і знає, як прокласти оптимальний маршрут.
Стараюсь объезжать все пробки по дворам. Это помогает экономить и время, и бензин, потому как цены на бензин вы сегодняшний день знаете. Вот. Очень, кстати, помогает. Рекомендую. Если знаете, как объехать, объезжайте. Не знаете, пользуйтесь навигатором либо картой.
По центру міста у годину пік можна їхати безкінечно. Щоб знати, як оминути затори, потрібно мати телепатичні здібності або маленький смартфон і доступ до інтернету. Ось, наприклад, нам треба на Хрещатик. Вбиваємо, буквально хвилинка, і він знаходить оптимальний маршрут, де найменші затори. Але якщо не знаєш, як об'їхати пробки через двори, при цьому не хочеш витрачати зайву копійку, стоячи у заторах, встановлюй на свій автомобіль газове обладнання, твердить Інна. Перевести авто на газ коштує недешево – близько 12 тисяч гривень. Але й заощадити це допоможе майже вдвічі.
На самом деле это, ну, как бы не первая машина моя на газу. Я вообще не понимаю, почему люди до сих пор не ставят газ. Вот. Установка у меня на этой машине стоит уже около полугода. Вот. Я просто проезжаю, на самом деле, очень много. Окупилась она реально за 2000 километров. Очень выгодно. Цена на газ на сегодняшний день в два раза дешевле, чем на бензин.
У великій витраті палива, окрім недокачаних шин, відкритих вікон і кондиціонера, винні самі водії, впевнений інструктор Роман. По-перше, власники механіки звикли спускатись з гірки накатом, щоб зекономити бензин. Але це міф. Насправді ви суттєво зменшите витрату палива, якщо увімкнете швидкість. Роман пояснює, на нейтральній двигун все одно підтримує мінімальні оберти. На передачі це роблять колеса. Бензин при цьому майже не використовується. А ще 20% пального можна заощадити, змінивши манеру водіння.
Нужно минимализировать резкий старт, то есть медленно рушать, точно так же медленно разгоняться, вот, и, соответственно, медленно тормозить, то есть плавно. Ну, естественно, если это возможно. Если экстренное торможение, то его нужно поменять, это понятное дело.
Можна планувати маршрути без пробок, встановлювати газове обладнання, повільно їздити, проте добряче зекономити можна лише користуючись громадським транспортом. Дозвольте. ЯРОСЛАВ МАРЧЕНКО, Олександр Ітигілов, ТВі.